Нещодавно Торгсофт випустив нове оновлення 2022.0.46. В цьому відео розглянемо основні зміни, які до нього увійшли. Оновлена податкова накладна відповідно до вимог чинного законодавства. Тепер можна зазначити інформації про договір-контракт, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України товарів та реквізитів митної декларації за такою операцією. На форму редагування податкової накладної додано відповідні параметри для заповнення. В документі податкової накладної додано групу рядків для відображення цієї інформації. Також в картку виду товару в групу характеристик параметри податкової накладної України додано нову характеристику «Власна сільськогосподарська продукція». Тепер ви можете для відповідного товару зазначити ознаку «Власна сільськогосподарська продукція» у разі необхідності складання податкової накладної за операцією з постачання на митній території України або вивезення за межі митної території України окремих видів товарів, які є власною сільськогосподарською продукцією. А в документі податкової накладної напроти такого товару буде зазначена відповідна позначка. Тепер при продажу товару ви можете шукати клієнтів за номером телефону. На формі «Клієнти», яка відкривається з режиму «Реалізація», додано поле «Пошук за номером телефону» для швидкого пошуку клієнта. Пошук відбувається з ігноруванням роздільників та інших символів типу пробіл, дефіс, плюс тощо. Це дозволить швидко шукати клієнта під час продажу товару і не переживати за те, в якому форматі було записано його номер телефону в картку клієнта. Ще одне допрацювання, яке стосується пошуку клієнтів за номером телефону. Додана можливість шукати клієнтів за міським номером телефону. В налаштування «Параметри» додано налаштування «Шукати клієнтів за міським номером телефону». Якщо його увімкнути, то пошук клієнтів за номером телефону також врахує співпадіння з номером телефону, який вказано в картці клієнта в полі «Міський телефон». Це буде зручно у випадках, коли в картці клієнта в полі «Міський номер» вказується додатковий мобільний телефон. Для типа фіскального реєстратора Марія 300 М МТМ Т7 Т11, Марія М304 Резоненс на форму налаштування фіскального реєстратора додано поле «Відображати штрих-код товару». Для таких фіскальних реєстраторів тепер може передаватися інформація про штрих-код товару на фіскальний чек. Гарні зміни в цьому оновленні має програмний РРО Торгсофт. Тепер є можливість працювати з різними засобами оплати, які можуть бути відображені у фіскальному чеку. В Торгсофт додано всі можливі засоби оплати, які є в рекомендаціях від ДПС України. Про те, як налаштовувати та працювати з відображенням цих засобів оплати, ми зняли окреме відео, яке доступне в описі до цього відеоогляду.
На цьому у мене все. Більше інформації про нові доопрацювання та виправлення помилок є на нашому сайті в розділі «Огляд змін». Посилання також можна знайти в описі до цього відео. Дякую за увагу та бажаю успіхів у роботі з Торгсофт.